Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам вал силовий трактора МТЗ. Приніс два варіанти. Зліва це оригінал Білорусь, справа це аналог. Зараз зовнішньо їх продивимося, так що хто обирає собі прямо зараз цей вал, дивіться відео до кінця. Я думаю, вам буде це корисно. Буду знімати так, щоб як будто би ви потримали ці вали в руках. Я думаю, так вам буде легше оприділитися. Давайте почнемо зовнішньо, дивіться. Шліцьова частина. Бачимо, що на обидвох варіантів є термічна обробка, вони прокалені. Так, спускаємося нижче. Тут, в принципі, все однаково, трошки по-різному зроблено. Бачите, переход. Тут він такий, як різкий, тут плавненький такий йде. Так, спускаємося ще ниже. Так, нижче також ось ці переходи, вони зроблені і там, і там по-різному. Тепер дивіться, на аналозі є місце під шпоночку, на оригіналі такого немає. Так, далі спускаємо ще нижче, бачимо, що ось це місце прокалено в оригіналі, в аналозі ми такого не бачимо. Так само, бачите, різні переходи. Я думаю, це не критично, я думаю, що воно встане. У вас таким, з такими переходами все у вас стане нормально, тому що ми ці аналоги дуже часто продаємо. Я думаю, штучок п'ять у неділю точно. І, ну, скажімо, скарг не було. І ось дивіться, нижня частина також шліцова, і також все прокалено. Звісно, закалочка якась різна, різний колір. Ну, я, і там, і там, мабуть, якісь свої технології. Так, тепер ще подивимося ось тут. І десь тут було маркування на оригіналі. Ось дивіться, на оригіналі обов'язково повинно бути маркування Made in Belarus і каталожний номер сімдесят сто сімдесят два одинадцять тринадцять. Так що, друзі, ось такі два варіанти. Ну, я думаю, всі розуміють, що е, оригінал рази в два або навіть три дорожче, ніж аналог. І якщо у вас є фінансова можливість, краще купувати завжди оригінал, це завжди буде правильне рішення. Тобто, ну і взагалі, коли є фінансова можливість, це взагалі все дуже просто становиться, не треба нічого обирати, просто <laughs> телефонуйте до магазина і е, набираєте собі оригінальні запчастини. Складно, коли е, бюджет обмежений або хочете зекономити і який аналог обрати. Ось тоді вже складно, але скажу вам з нашого досвіду, так, вони дешевше в три рази, але по ресурсу роботи вони уступають відсотків на десять-двадцять, тобто не сильно значно. Вони нормально ходять, і саме в нашому магазині це відбірні аналоги. Ми перепробували вже декілька виробників і зупинилися на ось цьому. Це золота середина, ціна та якість, тому якщо замовляєте аналог саме в нас, сто відсотків не прогадаєте і Все буде працювати. Ну, а з приводу оригіналу, що вам сказати? В нашому магазині, якщо ми вам кажемо, що це оригінал, це сто відсотків буде оригінал. Все, друзі. Кому сподобалося, з вас лайк, також підписуємося, щоб не пропускати подібні огляди. До наступних відео. Пока!